Всім привіт! Вітаю у новому відео. А ще вітаю всіх захисників з Днем Збройних сил України та Днем Святого Миколая. Мені здається, що це дуже символічно, що ці свята зараз випадають в один і той самий день. І найкращий подарунок, який ми зараз можемо зробити, це задонатити для наших воїнів. Нехай у диво повірить кожна людина, кожна дитина.
Фу, <laughs> з приходом зими рутини в селі геть інші. Особливо ранкові. Так, треба розчистити сніг.
І попри радість від білого кольору, від снігу і початку зими, все одно якесь у нас таке, знаєте, є двояке відчуття, що зима – це щось небезпечне, зима – це щось погане, страшне, і треба зими боятися. Не знаю, скільки років ще треба, аби в нас цей страх викоренився, але наразі поки так. Та попри все, діткам весело і слава Богу, що вони все ще можуть відчувати цю радість. І попри якісь такі господарські справи, як от <laughs> струшування мокрого снігу з кущів і дерев молодих, то я ще маю бути мамою і катати на санках, ліпити снігову бабу, кидати сніжками, розважатись. Словом, стараюсь поєднати всі ці процеси і одночасно і дитину вигулювати, і робити ще якісь справи на подвір'ї. Зрештою, мені це і на руку, бо не втомлюєшся дуже сильно, коли змінюєш роботу, а для мене зараз це дуже важливо, геть не <laughs> маю сил. Ті справи, які я колись з легкістю і швидкістю робила, то тепер для мене потребують дуже великих зусиль і швидко я втомлююсь дуже. І, відповідно, потребую більше часу на відновлення, більше часу у спокою і в якійсь такій статиці, а не в русі. Хоча зазвичай все було навпаки. Кілька днів в моїй хаті не було кави, і я зрозуміла, наскільки я кавовий фанат. Нарешті прийшла мені посилка від бренду двадцять п'ять Coffee Roasters, я вже неодноразово вам про них розповідала і показувала. Це український виробник свіжо обсмаженої кави, в них є безліч різних смаків, ароматів, можна підібрати те, що підходить саме вам, в саме цю пору і саме під цей настрій. Важливо, що вони постійно підтримують і донатять Зе Се У, для мене це е, має значення, а також е, в них є багато благодійних акцій, якими ви можете скористатися і також допомогти нашим воїнам.
Днями мене запитували підписники про мій промокод, чи він ще діє. Так, від публікації цього відео ще місяць буде діяти мій промокод на знижку двадцять п'ять відсотків на цю каву. Тож не втрачайте для себе нагоду придбати з хорошою знижкою свіжо обсмажену якісну каву. Усі посилання, деталі і, власне, сам промокод будуть, як завжди, в описі під цим відео. Заглядайте в інфобокс, там завжди багато корисної інформації. Як же для мене цінні ось такі хвилини тишини, хвилини спокою. <laughs> Я розумію, що скоро в мене їх зовсім-зовсім не буде, тому поки можу, насолоджуюсь цими моментами наповну. Це, звісно, всього лиш хвилини, а далі до мамських справ, яких вдома завжди-завжди є достатньо. Не знаю, чи може так собі будь-який чоловік завжди знайти роботу, як це може зробити жінка. Просто йти і по дорозі все ще щось доробляти, переробляти, відносити, розкладати. Ну, словом, я думаю, що кожен <laughs> мене в цьому питанні зрозуміє, бо всі ми жінки такі невтомні трудівниці, і нам завжди-завжди є над чим працювати в своїй хаті, в своєму домі, завжди нам хочеться створювати якийсь затишок. А ще нам завжди вистачає наснаги знайти роботу не лише для себе, <laughs> але й для своїх рідних, для чоловіка, наприклад, як от я зробила з ремонтом. Слава Богу, <laughs> ми його завершили, спішу вам повідомити. Єдине, що відео про сам ремонт і весь процес буде уже наступним, тому що хотілося мені вже доробити все, в нас ще не висять штори, немає карнизу. Тому я чекала, коли вже все все разом доробимо, просто хотіла це все зібрати в одне відео, а не розтягувати на кілька, щоб ви побачили вже загальну <laughs> картину і загальний весь процес. І, звісно, як завжди, в ремонті найважче не сам ремонт, а той безлад, який залишається після нього, і ось ці прибиральні роботи після завершення ремонту – це катастрофа. Це найбільше часу і зусиль потребують розібрати все, розхламити, що зайве. Тому, скажу відверто, було нелегко, але ми впорались і результатом поділюсь уже в наступному відео. А тим часом я попрасувала усі кухонні рушнички свої. І хочу показати вам свої останні покупки з Ікеї, які були мені необхідні для того, аби завершити ремонт в кімнаті дитячій.
Річ, яку я замовила собі на Миколая. Келихи, які я дуже-дуже давно хотіла, вони такі, знаєте, ну, мені здається, класичні, дуже популярні в Ікеї, не тільки в Ікеї. Ну, взагалі така форма під шампанське, дуже класно, під якесь ігристе вино, і навіть воно гарно буде під десерти. Е, я, хоча зараз <laughs> алкоголь не вживаю і ще, напевно, не, не надто швидко зможу, але все ж такі келихи я дуже хотіла мати і вирішила під <laughs> Новий рік, під Миколая все ж таки собі зробити такий подаруночок. Те, що я купила для дітей, що було необхідне мені, аби завершити наш ремонт і перестановку, це постіль. <laughs> Взяла ось такі два комплекти, один з пінгвінами, інший з черепахами. Такі досить яскраві кольори. Я, звичайно, вибирала інші, зовсім такі стримані, хотіла в геть світлих кольорах, там з якимись квіточками або щось таке геть мінімальне. Але коли я вибирала, прийшов Дем'янчик, побачив, що я вибираю, і сказав: мама, мені треба пінгвіни і мені треба черепахи. Тому в нас тепер є черепахи і пінгвіни. Про якість постілі з Ікеї я можу говорити дуже довго, але <laughs> найкращим, напевно, показником є те, що всі мої комплекти, які я маю, все фактично це Ікея. Я дуже задоволена якістю, задоволена тим, як вони перуться, як вони носяться, і колір абсолютно не змінюється, не вицвітає, і сама якість. Словом, ціна, якість відповідають, і ну, я всім раджу дивитися в цю сторону. Єдиний нюанс постілів Ікея, який варто знати, що вони комплекти завжди продаються без простирадла. Якщо це півтора спальний комплект, то там йде в наборі одна наволочка і одна підковдра. І якщо це двохспальний комплект, то одна, дві наволочки і одна підковдра. Тому додатково я ще завжди беру ось такі на матрасники, простирадло на резинці фактично. Беру зазвичай цієї от серії два, воно найбільш відповідає ціна, якість, нема потреби купляти щось значно дорожче, хіба якщо немає кольорів, там трохи є обмеження по кольорах. Я взяла ось такі нейтральні, бежеві, щоб були мені універсальні до всіх комплектів, які є і які будуть. Так, е, найнеобхідніша <laughs> річ, яка мені зараз дуже буде потрібна, особливо враховуючи, що ми купили дітям новий матрас. Ось такий непромокний наматрасник. Я взяла в розмірі дев'яносто на два, хоча мені треба було вісімдесят, але в них, в принципі, таких не буває, тому взяла те, що було. Мене, до речі, часто запитують про такі наматрасники, бо в мене на великому ліжку таке було. Дуже вони нас завжди виручали, і в маленькому ліжечку дитячому також я такі використовувала. Так от, я брала їх в Ікеї, вони там хорошої якості. З одного боку вони такі якби прорезинені, а зверху Махрові, ну такі приємні дуже до тіла, не слизькі, і зверху на них нормально лягає будь-яке простирадло, не сковзить і зручно використовувати. Ну, але найважливіше, що виконує свою функцію і захищає матрас. Особливо це важливо, коли є маленькі діти і коли е, діти, яких привчаєш до е, туалету. І ще одна покупка, також постіль. У мене цього разу така вийшла дуже е, закупка спальна. Ну, мені треба було облаштувати спальне місце для дітей, е, і не вистачало нам однієї великої ковдри. Ну, як великої, метр п'ятдесят на два. Одна в нас була, а інша була така дитяча, геть, ну, вона вже там нам не підходить, тому взяла. Знову ж таки, взяла з тої серії, що беру завжди, беру теплу ковдру, в літній ковдрі нема такої дуже потреби, можна взагалі не накриватись, а тепла завжди треба. Тому цю якість я вже перевірила, це вже моя буде третя ковдра, і ще одну таку ж замовляла мамі. Тому <laughs> це також, я вважаю, показник того, що річ дійсно якісна. І в подаруночок мені поклали, завжди, до речі, <laughs> мені ставлять щось в подарунок, ще й знижку роблять, е- свічечку, так? Ой, як вона гарно пахне, така різдвяний аромат, е- імбир, кардамон. Ну, словом, буду мати ще таку різдвяну гарну свічечку для затишних вечорів. Зараз все це треба розпакувати, закинути в прання, попрасувати, і тоді вже можна буде завершити дитячу кімнату.
Завжди, коли я показую покупки з Ікеї, є багато запитань, де я замовляю, де я беру, власне, ці товари. Так от, я неодноразово залишала для вас посилання і цього разу <laughs> зроблю також. Я беру в інстаграм-магазині, є ще також у них група у Вайбері. Це посередники з Луцька, які привозять товар з Польщі, тобто з польського сайту можна обрати, що вам цікаве, і вони вам все привезуть. Я вже дуже давно <laughs> замовляю тільки в них, тільки в Мар'яни, завжди задоволена сервісом, якістю, а головне швидкістю доставки. Навіть з проблемами на кордоні, зараз вони мені доставили все за тиждень без проблем. Хотіла я таку, знаєте, дуже мінімалістичну постіль для дітей, але потім подумала, коли як не зараз купляти їм яскраві кольори, яскраву постіль, звірят, тварин, <laughs> все, що їм подобається. Тому, власне, дала можливість сину самому обрати, що він хоче. Тим більше він вже в такому віці, що може щось обирати, має якісь вподобання, якісь бажання. І ви знаєте, я не прогадала, діти були такі щасливі, особливо Дем'ян, коли побачив цих пінгвінів і цих черепах. І я думаю, це того було дійсно варто.
А ось це суто практична річ, <laughs> виключно, можна сказати, для мене, для мого спокою і для безпеки нашого матрасу. Показую вам ближче, як виглядає цей непромокний наматрасник. Він з однієї сторони такий якби прорезинений, а зовні має байкову таку махрову, я би сказала, основу. Старшим сином мене така річ дуже сильно виручала, коли в нас було грудне годування. Тільки так мені вдалося вберегти наш матрас. А тим часом вже час їхати у місто і шукати Миколая для своїх діток. І поки всі скуповують мандаринки, я купила карниз.
Так, думала, я думала, що де купити на Миколая, а потім згадала, що в нас є свій магазин, чому б не скористатись такою нагодою. Тому для друзів, для мами е, буду брати косметику. Приїхала в свій, свій наш магазин. Наталя працює, в поті чола. Привіт, Наталя!
Привіт!
І буду зараз вибирати подаруночки. Ну, я приблизно вже знаю, що я хочу. Єдине, треба ще все це зібрати, запакувати красиво.
Ти подивися, який гарний хтось собі зробив подаруночок. Ану, мусиш показати.
Зараз покажемо.
Тут коробки спеціальні, ексклюзивні треба під нього. Це подарунок. Причому у нас є мужчини, які замовляють ось такі бокси, напевне, для своїх жінок. Я не думаю, що мужчини використовують стільки косметики.
Я, до речі, сьогодні думала, чому в нас в асортименті немає нічого для чоловіків, бо була ще в мене дилема, що подарувати своєму чоловікові на Миколая.
Але насправді немає такого поділу, це маркетинг. Чоловіки можуть так само користуватися будь-якою такою самою косметикою, якою користуються жінки.
Ну, ти знаєш, чоловіки вісім.
Їм треба головне вибрати темну баночку, <laughs> щоб не була рожева.
Там Так, тому...
Хоча зараз, в принципі, кажуть, на те, на це теж не треба звертати увагу, бо неправильно.
Так, як бачите, всі посилочки пакуються, все сьогодні відправляється. І поки Наталя дуже зайнята <laughs> вашими замовленнями, я буду займатися своїми замовленнями, те, що я хочу для своїх близьких і рідних. І принагідно нагадую всім, що посилання на наш магазин я завжди залишаю в описі під, тепер під кожним відео. Переходьте на нашу сторінку, на наш сайт, обирайте для себе якісь цікаві варіанти, а також не забувайте, що в нас є послуга безкоштовної консультації. Хто вже мав нагоду поспілкуватись з Наталею, яка розповідає, консультує, радить, порадить, <laughs> все, що вас зацікавить, пишіть нам в Директ. Обов'язково, якщо ви вже стали нашим клієнтом, то пишіть нам свої відгуки. Це дуже важливо і для нас, і для покращення нашої роботи, і для того, аби інші люди потенційно бачили, що наш магазин дійсно вартий уваги.
І показую, що взяла на подарунок для мами. Ось така туш від фірми Heimish, неодноразово вже про неї говорила і всім рекомендую. Також від Heimish взяла ще гель для вмивання. Це одна з найпопулярніших позицій в нашому магазині і мій особистий фаворит. Наталя таким гелем для вмивання користується уже сім років. Також мама хотіла ще компактну пудру, ось цю від Enough Collagen, двадцять третьому відтінку я взяла для неї. Також дуже якісна річ, там в комплекті йде ще змінний блок, економно виходить і по ціні, і по якості просто супер. І те, що я дуже хотіла мамі подарувати, щоб вона це спробувала, це ось цей скраб для тіла від фірми Тріхат. Я маю у себе, собі взяла і дійсно рекомендую кожному. Це така універсальна і дуже крута річ.
Які красиві баночки, просто цих шампуней і бальзамів. Це просто фантастика. Вони так гарно виглядають. Просто за саму баночку я би вже купила <laughs> ці продукти. Дуже красиві.
Це я розповідаю про засоби для волосся. У нас, до речі, вже є дві фірми представлених, два бренди Kundal і Global Keratin. Можете переглянути у нас на сайті, всі новинки вже доступні до замовлення. А також показую ще вам, що буду брати для своїх подруг. Оскільки <laughs> друзів у мене трохи є і дуже дорогі подарунки я робити зараз не можу, то вирішила сформувати для них пакуночки з таких міні-версій, можна сказати. Тут в маленькому об'ємі гідрофільний бальзам і пінка для вмивання від бренду Heimish, серум для кінчиків від Global Keratin. І знову ж таки універсальна річ – це крем для рук. У мене тут є від Kundal і від Needly. У нас є декілька варіантів, можна обрати по аромату і по складниках, як вони діють. У будь-якому випадку я вважаю, що крем для рук потрібен усім, завжди і ніколи зайвим не буде. Це один з таких, знаєте, корисних подарунків. Звичайно, тканинні маски. <laughs> Я завжди всім дарую тканинні маски, я сама їх обожнюю. Вважаю, що це така, знаєте, експрес-варіант спа-процедури в домашніх умовах. Принаймні по відчуттях так точно. Ще взяла ось цей набір маленьких пінок для душу від бренду Below. Їх тут є в наборі п'ять штук. Я розформую цей пакунок, мені треба для чотирьох подруг, то одну залишу собі і чотири пінки в кожен пакуночок докладу дівчатам, буде гарне доповнення.
Взагалі вважаю, що дарувати косметику – це дуже гарна ідея. Особливо, якщо ви ще знаєте, що людині потрібно або які в людини є запити. Але в будь-якому випадку, навіть якщо ви не знаєте ні типу шкіри, там, чи волосся, чи які проблеми в людини є, то ви можете подарувати щось універсальне, таке як гель для душу, пінка для душу, чи скраб, чи крем для рук. Словом, завжди можна щось знайти, і це буде дійсно корисний подарунок, дійсно те, що потрібно, і те, що не буде валятися десь на полицях, закинуте і забуте. А тим часом нічкою до моїх діток прийшов Миколай.
Це робот все блищить. В нього все є на пульті.
Дем'янко отримав космонавта-проектор зоряного неба, замовляв такий, хотів, дуже тішився, а Захарко отримав конструктор магнітний і гуски. <laughs> Ці гусі-обнімусі, звичайно, дві, бо дітей двоє, а ще мандаринки, фрукти інші та солодощі.
А ви зроби чупики. Добре, приєднуй до туди.
На цьому, друзі, буду завершувати своє відео. Сподіваюся, ваш Миколай також був щедрим до вас. Дякуємо нашим захисникам, що взагалі роблять можливим це свято. Дякуємо усім за перегляд. До нових зустрічей. Всім па-па!